Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для дів на квітень дві тисячі двадцять третього року. Отже, діви, ваш прояв у соціумі протягом квітня. Уф. Ваш внутрішній стан. Стосунки для тих, хто у парі. І вирогідні знайомства для тих, хто вільний. Фінанси для дів у квітні. І рекомендація. Дуже в багатьох а, знаках а, дуже багато виходить старших арканів. І ви теж тут молодці. У вас тут три старших аркана. Ось. І це говорить про те, що місяць для вас доволі важливий. Тим паче, що вас бачать як людину, яка несе зміни у життя тих людей, яким вона зустрічає, яким ви зустрічаєтесь. Вас бачать як людину, яка може переналаштувати взагалі весь наявний простір навколо, як людину, яка може зруйнувати якісь усталені норми, аби побудувати на їх, на цьому місці якісь свої нові норми. Показати, що життя взагалі не таке, як, як оточуючим уявлялося досі. А загалом це карта, яка говорить про перенародження, про переродження. Тобто щось вмирає у житті, а, і на зміну цьому, тому, що віджило, а, приходить щось зовсім нове. Це так, доволі циклічна штука, життя та смерть. Щось помирає, щось народжується знов, і ви виступаєте у ролі такої, такої трансформаційної фігури а, у цей, у цей період. І вам у цій якості дуже кайфово, дуже вам круто, вам подобається, що ви а, вносите зміни у життя людей, а, які вас оточують. Вам подобається, що ви якась значуща фігура, а, що ви людина, на яку рівняються, якій там можуть довірити свої а, страхи або страждання, що ви начебто як а, дар долі. Дар долі для якихось інших людей.
При тому, що ви можете лікувати душу, а ви можете її і знищити. А це така, знаєте, запальна суміш, коли ви можете просто, ну, неймовірні речі робити з життями і душами інших людей. А також <clears throat> у багатьох дів <clears throat> буде привід, <clears throat> вибачте, <clears throat> у багатьох дів буде привід собою пишатися. Ви можете в цей період повести за собою людей, стати лідером певної групи людей. Ви можете, щось вам вдається, і ви хочете цим похвалитися, розказати майже на весь світ, що ви такі молодці, що ви змогли це зробити. А всередині вас точаться бої. Певна є криза внутрішня, коли ви не розумієте, ви начебто дуже багато дій вчиняєте, <clears throat> дуже багато чого робите, але начебто розпиляєтесь на дуже багато якихось дрібних справ, а на головну справу начебто не залишається часу або сил, або бажання, і ви не розумієте, як вам рухатись далі, що вам взагалі робити. І така певна внутрішня боротьба відбувається всередині вас. І ви не зовсім розумієте, як вам далі діяти. Можливо, ви дуже багато прислухаєтесь до думки інших людей, для вас, які є експертними, і у цьому всьому не можете знайти певного зерна та істину. Через те, що ви розпорошуєтесь на дуже багато дрібних якихось факторів, ви залишаєтесь в обмеженій, в обмеженій позиції, начебто ви не можете діяти в даний момент, тому що скуті певними а, такими блоками, а, певними страхами або комплексами. Можливо, у вас всередині йде внутрішня боротьба щодо того, а чи дійсно я вартий або варта того, щоб люди до мене прислухалися або прислухалися а, до моїх а, там рекомендацій, приміром.
Ви не маєте в жодному випадку витрачати свою енергію, свої ресурси туди і там, де ви не отримуєте якогось фідбеку. Тобто ви не маєте розпорошити всі свої ресурси на справи, які, за які вам не вдячні, елементарно і банально. Тобто не вкладатися емоційно в ті справи, де вам не платять, по-перше. По-друге, де вам не віддячують елементарно. Тобто ви робите якусь роботу, хоча б там волонтерську, да, якусь, або ще якусь, і ви, ну, там особливо не очікуєте, напевно, винагороду, але ваша душа потребує енергообміну, вона потребує, щоб їй подякували, щиро подякували. І принаймні хоча б це має бути у вас в голові, що якщо мене не просять про допомогу, я не буду допомагати. А це часто так буває з нашими друзями, коли ми бачимо, що з другом нашим біда, і ми хочемо йому порадити, щось порекомендувати з огляду на власний досвід. А цих порад нашим друзям їм не треба, а ми хочемо е, причинити добро. Е, і розуміючи, що дана порада ваша або допомога, або підтримка буде не на часі, і людина потребує зовсім інакшого чогось, а не потрібно туди викидати свої ресурси, бо ви дійсно їх викинете, наче як в смітник. І тоді будете обмежені самі і не в змозі щось вдіяти в своєму житті. Стосунки для тих дів, хто у парі, тут оформлення або стосунків шлюбу, або розлучення, або шлюбного договору. Тобто перед вами стає певне рішення, яке ви маєте прийняти ось прямо тут і прямо зараз. Куди ви рухаєтесь далі у ваших стосунках? Ви оформлюєте, чи ви розоформлюєтесь, чи що ви робите, і куди ви взагалі прямуєте, і що взагалі відбувається навколо вас. Вам треба тверезим поглядом подивитися і прийняти, власне, правильне, вірне рішення. А рішення прийняти складно, бо тут дуже багато неясностей і незрозумілість. Загалом не усіх стосується, але для декого буде дуже неприємна новина щодо того, що ви не єдині у цій парі, тобто, що у вас є трикутник, то тут є пряма наводка на те, що може викритися обман і можуть зруйнуватися стосунки. А, далі. Ем...
А чого я на цьому так застряла? Мені аж відрубила. У мене було дві, дві нитки, що я хотіла сказати. І тупо я тормознула на цій версії все. Так, добре, кого це не стосується, діви? Що у вас справедливість? Ну, в будь-якому випадку вам доведеться обирати. А, вам доведеться обирати між двома варіантами. А, це може бути між двома людьми або між двома а, перспективами, двома варіантами розвитку подій. І ви будете, зокрема, орієнтуватися на свій колишній досвід. А вам потрібно прослухатися до внутрішнього голосу, тобто вам потрібно максимально і абсолютно абстрагуватися від тієї ситуації, яка склалася навколо вас, а, і начебто взагалі закрити очі на все, що відбувається, і почути себе, почути свій внутрішній голос, що він говорить вам. Далі. Стосунки для тих, хто не у парі. Ну, тут діви будуть колючки. Тут або колишні до вас будуть проявлятися, або ви до колишніх, або ви будете взагалі не будете підпускати до себе людей шляхом іронії і сарказму, будете їх відбривати і красуватися тим, які ви класні і офігенні <laughs> у дзеркалі на самоті з собою. Ну, тут, друзі, ви достатньо незалежні і самодостатні для того, щоб вв'язуватись у якісь стосунки. Дехто з дів може перетинати кордони, кудись літати, їздити за кордон, аби там влаштовувати своє життя, але це життя, в якому ви найкрасивіші, найгарніші, найрозумніші і найкрутіші. А, тобто ви будете дуже задоволені самими собою, а, і якщо люди будуть до вас якимось чином проявлятися з фліртами там, або залицяннями, ви будете такі, е, come on, фу, ти чо? Е, нащо мені якісь стосунки, мені, типу, із собою дуже класно, дуже комфортно, і взагалі не хочеться нічого ні розпочинати, ні робити нічого, ні для кого, я ось сам по собі або сама по собі.
Ось такі справи. Фінанси для вас. Тут вам доведеться бути доволі мудрими, доволі розсудливими персонами, які зважають, які чітко розраховують власні сили щодо заробітку і щодо витрачання фінансів. У тому числі. Дивіться, якщо ви поїхали кудись на заробітки, і там вас спіткала якась невдача, зокрема, що ви бачите, що те, що вам обіцяли, те, що є насправді, не відповідає дійсності, то перш за все вам потрібно усвідомити, що якщо був обман, то він вас чогось навчив, додав вам мудрості. А, і вам потрібно зараз заспокоїтись, перш за все, привести свою нервову систему у порядок а, і зрозуміти, що це також досвід, і він також вам необхідний. А, ви цей досвід собі візьмете в свою копілочку і будете в майбутньому розуміти, а, як варто вчиняти, а як не варто вчиняти. А, фінанси взагалі будуть у дів квітень? А, будуть, будуть, будуть фінанси, і вони будуть залежати від чоловіка. Це може бути чоловіка, який вас вище за статусом. Це може бути як ваш батько, так і ваш начальник, тому ну, тут передбачити... А... Так, рекомендація для вас. Розпочинайте щось нове, спілкуйтесь з новими людьми, навчайтеся, займайтеся дітьми, проводьте з ними більше часу, дайте шанси тим людям, які хочуть з вами поспілкуватися, поспілкуйтеся з ними, адже ви там можете щось побачити або дізнатися щось нове, те, чого ви досі не знали або не розуміли. Ви можете щось цікаве для себе побачити.
Також не бійтесь брати на себе відповідальність. А, і при цьому потрібно тримати баланс, а, тримати контроль, тримати баланс у своєму емоційному стані. Знову ж таки, якщо люди не потребують, не просять про вашу допомогу, не треба бігти їх рятувати. Приділяйте час собі, приділяйте багато часу свої, своєму емоційному станові і внутрішньому балансу. Візьміть відповідальність за свій емоційний стан. Такі справи для вас, діви. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого.